Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати та розказати, як підключити правильно акумулятори до електричного скутера Corso Prime. 1000 Вт потужність. Давайте переходимо до самого підключення. Перше, що ми повинні зробити, це з'ясувати, де який дріт. Чорний дріт – це у нас мінусова клема, яка під'єднується до контролера нашого електроскутера. Червоний дріт – це плюсова. Беремо перший акумулятор. Так, під'єднуємо до мінусової клеми акумулятора, яка позначена синім кольором та знаком мінус, наш чорний дріт. Так, затискаємо його, щоб у нас був хороший контакт. Закриваємо, ізолюємо ковпачком. Так, потім встановлюємо поруч ще один акумулятор. Ось таким чином. Звертаю увагу, що у нас є в комплекті до електроскутера, до акумуляторів ось такі поводки. Вони йдуть різного розміру. Нам потрібно спочатку взяти ось такі коротенькі. Беремо коротенький поводок і встановлюємо червоним контактом на плюсовий контакт акумулятора. Він позначений червоним кольором та знаком плюс. Так, встановили. Міцно фіксуємо. Так, закриваємо ковпачком. І тепер встановлюємо на другий акумулятор клему на мінусовий контакт. Також затискаємо, щоб у нас був хороший контакт. Все, закриваємо ковпачок. Якщо від руки не виходить, допомагаємо викруткою плоскою. Так, зараз все стало. І тепер беремо ще один поводок. Він має найбільшу довжину. І встановлюємо його на плюсовий контакт. Так, фіксуємо. Закриваємо ковпачок. І тепер встановлюємо третій акумулятор. Так, підключаємо до нього мінусову клему. Так.
Також затискаємо її добре. Так, і закриваємо. Все проізолювали. Так, беремо четвертий акумулятор, встановлюємо. Так, ну, в принципі, можна вже і п'ятий. Так. Беремо короткий поводок, встановлюємо до плюсової клеми його. При такому підключенні на виході ми отримуємо з 12 вольт 5 акумуляторів, кожен акумулятор по 12 вольт, ми отримаємо напругу 60 вольт. Так, є. 60 вольт, 20 ампер годин. Тепер підключаємо до плюсової клеми. Так. І до мінусу. Так, проізолювали. І тепер у нас залишився останній дріт. Це плюсовий дріт, який підключається до контролера. При його підключенні ми побачимо іскру і почуємо характерний звук. Не потрібно лякатися, це нормально. Так, ось. Все затиснули. Закриваємо ковпачок. Так, включаю запалювання, перевіряємо. Зараз ми почуємо, поворотнички працюють. Так, сигнал. Все працює. Користуйтесь.